Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте травня, з вами знову Валерій Клочок. Буквально за три дні у Стамбулі мають відбутися переговори між Росією та Україною, і там будуть в тому числі представники з Великої Британії, Франції, Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Участь України поки що не підтверджена, Сполучені Штати радять нам все ж таки туди приїхати. Кіт Келлог заявив про те, що дуже бажано було б, аби ми продовжили розмову з росіянами. І також повідомив про те, що Сполучені Штати Америки готові обговорювати із Росією наше членство в НАТО, точніше запевнити Росію в тому, що ми в НАТО не будемо. І також у Сполучених Штатах Америки апеляційний суд, як я вам повідомляв учора, продовжив дію тарифів Трампа, і він буде їх відстоювати і надалі. Це також дуже важлива тема, яку варто трішки обговорити, тому що історія з митами з одного боку шкодить світовій економіці, але суттєво допомагає нам. Так, друзі, тут є така суперечливість, певна. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, нині ніхто не долучився, і також коментуйте, і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Прошу вас проявляти активність під відео, аби все ж таки розширювати україномовний контент на платформі YouTube. Розпочнемо із Кіта Келлога. Він давав інтерв'ю телеканалу ей бі сі News і сказав про те, що Сполучені Штати Америки стурбовані ймовірною відмовою української делегації від участі у запланованих у Стамбулі переговорах і просять, застерігають нас, аби ми такий крок не робили. Я порадив Києву утриматися від заяв про те, що Україна не братиме участь в мирних переговорах із Росією. Ви маєте показати, що налаштовані серйозно, головна мета переговорів – досягти припинення вогню та припинити вбивства. Дуже неприємно відзначати те, що Сполучені Штати Америки й досі сумніваються в тому, що ми хочемо завершити війну. І також Келлог повідомив, що США отримали від України меморандум про припинення вогню, але від Росії документу немає і це їх не турбує. Розширення НАТО на схід є закономірною стурбованістю Росії, і Сполучені Штати Америки, каже, зараз не розглядають питання про вступ України в НАТО. І каже, ми не єдина країна, яка так вважає. Я можу назвати вам щонайменше чотири таких країни Альянсу, а для вступу до НАТО необхідна згода всіх тридцяти двох країн-членів. Ну, в принципі, ми то це й самі знаємо. І каже, ми чули це, незгода приймати Україну від інших країн. Які саме ці країни він не називає. Ми лише можемо здогадуватися. І далі Келлог продовжує, ми кажемо, добре, комплексно ми можемо зупинити розширення НАТО наближенням до ваших кордонів, апелюючи до Росії. Це їхнє питання безпеки і це рішення президента Трампа. Тобто Трамп вже, певне, дав якісь запевнення Росії про те, що НАТО розширюватися не буде, а Україну до Північно-Атлантичного альянсу приймати також не будуть. Тим паче зараз триває поки що інтрига щодо присутності Зеленського на саміті НАТО в Гаазі, в Нідерландах, який відбудеться наприкінці червня місяця. Нібито ми там маємо бути, але формат участі поки що не зовсім зрозумілий.
США визнають, до речі, ще раз наголошу, обґрунтованість російської стурбованості щодо розширення Північно-Атлантичного альянсу на схід і готові обговорювати це питання з Москвою, як я сказав на початку відео. І це, певне, було червоною лінією всього інтерв'ю Кіта Келлога для телеканалу A B C News. І він каже, це питання Росія завжди буде порушувати. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. Ну, це не зовсім так, тому що Молдова і Грузія не збираються поки що вступати до Північно-Атлантичного альянсу. А я так думаю, що мова в тому числі йде про країни Балтії, бо Росія наполягає на тому, щоб взагалі Латвія, Литва та Естонія вийшли із Північно-Атлантичного альянсу. І ми кажемо, продовжує Келлог, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес. Ви знаєте, що нещодавно у виданні Reuters, буквально минулого тижня, з'явилось повідомлення про те, які умови висуває Путін для припинення російсько-української війни. Одним із таких пунктів є письмова згода країн-членів Альянсу, аби Україну не приймали до НАТО. Якщо звучить такий коментар Кіта Келлога, то я не виключаю, що на саміті НАТО, про який я щойно згадував, можуть розглядати це питання і якийсь документ буде ухвалений. Маю великий сумнів, що всі тридцять дві країни проголосують за таке рішення. Але принаймні якусь декларацію можуть оголосити для того, щоб Путін не турбувався розширенням НАТО на схід, ближче до Росії. За словами Келлога, для США вступ України до НАТО наразі не перебуває на порядку денному. Це, певне, найголовніше, що хотіли почути в Москві, і, звісно, з цього тішиться. Окрім того, коментуючи переговори, Кіт Келлог сказав, що другого червня до Стамбулу, як і минулого разу, приїдуть радники з питань національної безпеки Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії. Враховуючи те, що на цю хвилину радник з питань національної безпеки в Сполучених Штатах Америки не призначений, його обов'язки виконує Марко Рубіо, тому я не виключаю, що очільник Держдепу США також буде в Стамбулі, так як то й було минулого разу. І Кіт Келлог сказав, що радники проведуть окремі зустрічі з делегаціями України та Росії. Тому, ймовірніше за все, українська делегація буде в Стамбулі, оскільки туди приїдуть радники наших партнерів. Тим часом вчора в Організації Об'єднаних Націй відбулося засідання за ініціативи української сторони, де обговорювали чергові ракетні удари по території України. І там пролунала також дуже, як на мене, показова заява в контексті майбутніх переговорів. В принципі, ці сигнали, які нині посилають Сполучені Штати Америки, вказують на те, що вони залишаються в переговорному процесі, тиснуть, на жаль, на Україну. Виконуючий обов'язки заступника постійного представника Сполучених Штатів Америки при ООН Джон Келлі під час засідання, згаданого мною, заявив, що Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо Путін не припинить агресію проти України. Ну, це швидше погроза вже не нам, а Кремлю.
Втім, певне, саме цією заявою ця погроза і завершилася. Келлі нагадав про позицію Трампа, згідно якої США хочуть співпрацювати з Росією, зокрема над мирною ініціативою. Але наміри США не просто співпрацювати над мирною ініціативою, а після припинення вогню нарощувати економічну співпрацю. Тут поки що у Трампа не складається пазл. Як так? Путін хоче і торгувати, і воювати, тому що Трамп так не звик. Келлі, зокрема, сказав, що угода, яка пропонується зараз, є найкращим можливим результатом для Росії. І президент Путін повинен укласти цю угоду, звертаючись до Кремля. Але закликав як Росію, так і нас прийняти складне історичне рішення, яке має на меті кінцевим результатом встановлення миру. Якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажає цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки. Про ці наслідки він не уточнював, але, як вважаю, це прямою погрозою, в тому числі і Україні. І заяви Кіта Келлога, і Келлі, тимчасово виконуючий обов'язки спецпредставника США при ООН, вказують на те, що позиція Сполучених Штатів Америки все-таки зберігати свою присутність у переговорному процесі в тому форматі, в якому то було і раніше. Чекає Трамп ще два тижні до того ж моменту, поки Путін щось ухвалить. Ну, принаймні, в Білому домі заявили вчора, що вони очікують якогось чергового прориву після зустрічі в Стамбулі. Але, поряд із тим, присутній там спецпредставник Росії при ООН Небензя, якого ви добре знаєте, сказав, що Київ хоче обдурити Трампа і повернути США на антиросійські позиції. Так, дійсно, цією заявою Кремль визнає, що дипломатична робота України з нашими європейськими партнерами разом із Вашингтоном, вона дає свої плоди. Тим паче, причиною таких плодів позитивних для нас є непоступливість Путіна у питанні щонайменше припинення вогню. І, до речі, Небензя сказав, що ніякі санкції, які будуть вводитися проти Росії, мовляв, нікому ні в чому не допоможуть, їхня так звана СВО триватиме до того моменту, допоки не буде знищений злосний режим Зеленського, так сказав Небензя. Звісно, на Росії чудово розуміють, що у випадку неприпинення вогню санкції з боку Сполучених Штатів Америки, мова йде не про законопроект Ліндсі Грема, а про інший санкційний законопроект, який підготовлений, ймовірно, Білим домом, включає санкції в енергетичному та банківському секторі Росії, ну і, звісно, санкції Європи. І далі тоді для економіки Росії будуть ще складніші часи, незважаючи на те, що і нині вона перебуває вже, я вважаю, в глибокій рецесії. І тепер, друзі, на завершення вам ще трішки інформації щодо митної війни Трампа проти всього світу. Я не випадково сказав, що митні ініціативи Трампа, його тарифні війни з усіма країнами світу суттєво змінюють структури економіки, і це призводить до падіння цін на нафту, що зменшує дохідну частину державного бюджету Російської Федерації.
Дефіцит бюджету Росії збільшено втричі. Вчора відповідне рішення в першому читанні було ухвалено в Держдумі Російської Федерації. Я вам про це повідомляв у вечірньому відео. Тому в цій частині митна війна Трампа проти всього світу нам на користь. Але інші економіки суттєво потерпають. Апеляційний суд Сполучених Штатів Америки тимчасово відновив дію указів Трампа про введення торгових мит. У постанові суду вказано, що позивачі, які оскаржують запровадження тарифів, а це дванадцять прокурорів Сполучених Штатів Америки, повинні подати свою позицію щодо призупинення до п'ятого червня. Далі уряд США зможе подати свою відповідь на позицію до дев'ятого червня, після чого апеляційний суд може продовжити призупинення рішення щодо тарифів. Чекаємо дев'ятого червня, слідкуємо за цією баталією, вона направду дуже цікава. Зараз фондові ринки світу дуже позитивно відреагували на рішення апеляційного суду і відновили зростання. Тобто економіка оживляється. І в мене таке враження, що митні ідеї Трампа, ну вони приречені на провал саме через судову систему США, що дуже добре, тому що все-таки Сполучені Штати Америки мають продемонструвати навіть за часів Трампа свою демократичну здатність. В свою чергу, звісно, Трамп розкритикував суддів за скасування мит на імпорт, назвав це рішення політичним, небезпечним для економіки США і каже, як взагалі можливо, що вони могли завдати настільки серйозної шкоди Сполученим Штатам Америки. Це що, просто ненависть до Трампа? Яка ще може бути причина? Трамп також, друзі, повідомив про те, що днями він проведе спільну прес-конференцію з Ілоном Маском, який йде у відставку. А от Ілон Маск зовсім не підтримує митну політику Дональда Трампа. Тому, як бачите, не всі для Трампа є друзями і навіть друзі не завжди справжні. Ілон Маск через те йде з посади. Ну, принаймні, не справжні друзі в розумінні Трампа. Для нього зараз справжній друг, як сказав Кіт Келлог, саме є Путін, оскільки у Трампа і Путіна склалися дуже добрі відносини. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Більше ви дізнаєтесь, якщо будете залишатися на каналі або підпишетесь на мій телеграм-канал. Там трішки оперативніше все з'являється. Ну і крім того, чекайте сьогоднішній випуск підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Разом із моїми колегами ми будемо обговорювати найактуальніші питання сьогодення, які турбують Україну. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!